Реліквії вже давно стали одним із ключових деталей білдів наших персонажів, але є певні моменти, які є не прописаними в грі, за яких я хотів би поговорити з вами трошки детальніше. Тож, вітаю вас, шановне панство, з вами Сан. Сьогодні ми будемо розбирати непрописані особливості певних реліквій, які мені вдалося знайти або почути. А, тож, поїхали! Перш за все, хотілося б почати з важливого привітання, бо тільки-но прийшло велике свято Великодня. Тож, якщо ви його відмічали, я доєднуюсь до гарних побажань, власне, вашій сім'ї, вашому дому. Сподіваюсь, що ви будете відчувати себе в спокою, затишку і будете частіше відчувати саме мирну частину нашого життя, бо <laughs> треба пам'ятати, що війна продовжується, і тому я вкотре нагадую, що в деталях до відео ви можете знайти реквізити, за якими ви можете допомогти фонду «Повернись живим» з проектом «Ребнемо так Ребнемо». Це захист для військових, які перш за все захищають нас, для сил П П О. Власне, ось тут, тут з іншої сторони, буде скріншот мого донату, який я роблю, власне, після стрімів та за підсумками всіх підписок та всіх лайків. Тож, прошу вас теж, вас теж долучатись і погнали дивитись, що ж у нас по реліквіям. Перше, з чого хочеться почати, це невичерпний список всіх реліквій. Це виключно ті речі, про які я знаю точно і за які я можу точно стверджувати, принаймні за ті ефекти, які я буду говорити сьогодні. Важливо, якщо ви помітили або знаєте, або володієте іншими реліквіями і знаєте ще якісь особливості, пишіть в коментарі, з радістю їх висвітлимо для того, щоб більше людей орієнтувались, а що ж таки відбувається. Бо е, чого гріха таїти, реліквії привнесли дуже багато рандому в бої, не тільки в арені, але й в звичайній ПВЕшні. Тому іноді досить важко зрозуміти, а що ж все-таки відбулося і яким ефектом ми завдячуємо там, а, певним переходам, певним особливостям, певним навіть цифрам шкоди, про які ми теж сьогодні будемо говорити. А, тож, власне, хочеться почати з єдиного епічного представника в нашому списку. Це сфера присвоєння. Це е, досить крута реліквія, особливо крута вона для арени, але вона крута не стільки своїм використанням, там, щоб усіх вбити, швидше як е, певними особливостями її застосування. Про що я кажу? Е, коли вона тільки виходила, у мене була велика пересторога з цією реліквією, бо у нас є дар поліморфа вівці, який, власне, реагує на будь-який е, шанс чи спробу вкрасти, чи щось зробити з бонусами суперника. А, відповідно, в мене було тверде переконання, що ця сфера теж тригерить поліморф. По факту, ні. А, по факту, з того, що я бачу на персонажах, на яких я її застосовував, я ні разу не бачив, щоб вони ловили поліморф.
власне, користуючись цією сферою. Знову ж таки, якщо у вас є якась інша інформація, чи ви бачили інші приклади, коли це спрацьовувало, будь ласка, дайте мені знати, бо мені здається, що вибірка там в умовних два місяці користання цією сферою дає мені право казати, що воно так не працює. Що ще більш цікаво, тут є цікава приписка дії раз на навичку, але нічого не сказано про дію з удару. Тобто, мова йде про те, що я кілька разів бачив цю реліквію на Маріусах, і Маріус цією реліквією, він навіть страшніший, ніж ну, <laughs> просто дамажний Маріус. Тому що, по факту, він може повкрадати цілу низку ефектів з героїв, яких або вб'є відразу, або там просто сильно приб'є. Мова йде, перш за все, про його два та мультихіти. Але і постійні контратаки, вони теж не дадуть вам спокою саме з цим ефектом. Тобто я регулярно бачив історії, коли постфактумом я вже розумію, що у Маріуса була ця сфера, коли він, наприклад, двічі чи тричі вкрадав камнешкіру з моїх персонажів за свій бій. І я розумію, що це єдиний варіант, якби він це міг зробити. Тому е- важливо відмітити. Не тригерить поліморф, працює з мультиатак. Знову ж таки, це, це речі не прописані, тож варто про це поговорити. А переходячи до другого в нашому списку, це, власне, Скіпетр Покори. Швидше за все, це саме та реліквія, яку ми всі отримаємо за календар, та, який йде зараз з цим безкоштовним персонажем Арнором. Тож, варто поговорити перш за все про те, що це топ один артефакт, в принципі, в П В П зараз. Майже будь-яка арена багато в чому може вирішуватись, скільки скіпетрів є у вашої команди проти скіпетрів суперника. Не в тому плані, що ви без них не виграєте, ви спокійно можете виграти, але відсоток рандому і удачі, який змінює спрацювання цього скіпетра, він типу колосальний. А що важливо про нього сказати з ефектів, які тут не записані? Тобто та більшість описана тут коректно. Але дуже важлива деталь, цей скіпетр може працювати, як це правильно, запустити певну ланцюгову реакцію. Припустимо ситуацію, якщо у вашого персонажа є цей скіпетр, і у персонажа союз... суперника є скіпетр. Ви накладаєте ефект, наприклад, оглушення на суперника. Суперник відбиває цей ефект назад на вас, ваш скіпетр так само може його відбити назад. Тобто створюється такий певний ланцюжок, коли один за одним цей ефект може перекидуватись і переміщуватись на персонажів, на яких ви навіть не здогадуєтесь. Тобто в поєднанні з певними талантами ця штука <laughs> може призводити до того, що е, контролі і вівці будуть ловити персонажі навіть не залучені в конкретну ту ціль, в яку ви там цілились, чи в яку цілився суперник. І це насправді дуже важко зрозуміти попервах, бо, бо просто здається, що якимось рандомним е, чином, там, наприклад, ваш нюкер, який взагалі не приймав участі в цьому контролі, випадково став вівцею. Типу, він взагалі нічого не робив. Не бив, ні, не, не рухався, нічого не робив. Але випадково зловив вівцю. Це може спрацювати з, в комбінації з талантами <clears throat> певними. Тому це, це важливо пам'ятати. Саме про таку е, ланцюгову реакцію. Значить, третій момент. Знак Сайрота. Реліквія, за яку я ж вже зазначав, мене, напевно, найбільше питали, що зрозуміло, що він на Ротоса бомба, ракета, взагалі одна з там топових реліквій, яка існує. Але, а що з ним ще можна зробити? Як показує практика, камнешкіра – це досить популярний білд на арені. Та? Знак Сайрота, він дозволить певним чином вам ігнорувати е, героїв, які пробивають камнешкіру. Як це буде виглядати? Е, нещодавно до мене звернувся, власне, один з сокланів, е, за прикладом, що він бився проти Вуконга. Вуконг був в камнешкірі. Він пробив, здається, Хіменом, типу, під камнешкіру. А все, що написало, типу, штраф заблоковано, Вуконг живий, нічого не відбулося. Е, спочатку людина подумала, що це баг. По факту, що відбулося? Вуконг був з Сайротом, е, саме з цією реліквією. Бонус камнешкіри. Він блокує ефект скорочення шкали ходу, який накладається цією реліквією. І по факту все, що відбулося, це просто витрата навички Хімена і відправлення цієї реліквії в перезарядку. Тобто, це все, що воно нанесло. Це просто для прикладу. Знову ж таки, наскільки актуальна камнешкіра на Вуконгу, це там інше питання, але у нас є цілий ряд героїв підтримки, які неймовірно виграють від гарантування їм ходу в цілому. Наприклад, якщо ви забули, чи давно як там, я вам можу напам'ятати, є такий прекрасний епік, навколо якого будувались цілі, цілі стратегії. А за рахунок того, що у неї є унікальне оживлення, яке відразу повністю заповнює шкалу ходу, і, значить, відразу дає хід союзникам оживленим. А проблема була в тому, що вона зазвичай не доживала, або її контрили там Лідією, там якимись іншими та ефектами. Але по факту, якщо ви використовуєте, наприклад, кардинала, Сайрот на ній виглядає дуже серйозно. А, так само, як і з великою кількістю там інших оживлювачів, але просто для прикладу, що оцей ефект порізки шкали ходу, він нівелюється камнешкірою. Про це варто пам'ятати, знову ж таки, про це часто забувають, тож, я думаю, Сайрот достойний учасник, власне, нашого цього списку. Остання реліквія саме з легендарного типу, який я хочу описати, це Кривавий серп. І з ним вийшла теж дуже цікава історія, тому що до мене в коментарі прийшов один з підписників з дуже цікавою тезою про те, що кривавий серп на Вуконгу працює не так, як написано. По факту, що відбувається? Значить, ефект. Якщо власник вбиває ворога, завдає на двадцять відсотків більше шкоди під час наступної атаки.
Коли Вуконг в моїй логіці має вбити когось з А два, він наносить пряму шкоду за два і потім надлишкову, яка лишається, да, з того ж А два по решті персонажів. Це ми всі добре знаємо. А по факту цей підписник стверджував, що ефект кривавого серпа розповсюджуватися не на наступну атаку після вбивства, а на оцю надлишкову шкоду за два. А, власне, на останньому стрімі ми провели невеличкі математичні розрахунки. А зараз я вам навіть перемкну і покажу, як це виглядало. Власне, ми провели п'ять боїв без серпа з Вуконгом, з характеристиками, ось як тут вказано. І потім вдягнули серп, характеристики трошки виросли логічно, і провели ще п'ять боїв. І що з'ясувалося? Знову ж таки, по цифрам не настільки важливо деталі, важлива різниця. Першочергова шкода з А два між шкодою без серпа і з серпом майже не змінилась в середньому. Знову ж таки, бралось середнє значення по, по всім цим ударам. Надлишкова шкода з А два виросла, ну, суттєво. Знову ж таки, тут е, є важливий нюанс з приводу того, що е, ця надлишкова шкода наносилась в ще живих суперників, а суперники могли просто вмерти, типу, з першого проку. Тому тут могли бути нюанси. Але по факту е, від двадцяти, типу, до шістдесяти відсотків, знову ж таки, шістдесят, мені здається, флюк, але умовно від двадцяти до сорока відсотків прирост шкоди є. В той же час А три, яке здавалось наступним ходом Вуконга, знову ж таки, майже не змінилось по шкоді. Тобто я б ставив на те, що оця зміна, це швидше в рамках двох відсотків як додаткових зміни характеристик, та? Що трошечки більше атаки, трошечки більше шкоди. І по факту ефект серпа працює на надлишкову шкоду. Чому це важливо? Е, є цілий ряд персонажів, які за рахунок цієї надлишкової шкоди, м'яко кажучи, ламають певні механіки гри. Та привіт, Трунда, це, це я тобі. Е, але якщо в випадку з Трундою ми хочемо розганяти трошки інші речі, ми не використовуємо її для арени, то у нас є персонажі типу Зігфрунда, у нас є персонажі типу Барона, можливо, персонажі там ще якісь з'являться, яким це підсилення, ну, може ще збільшити оту і так переважно надзвичайно високу шкоду, яку вони вже наносять саме надлишком, саме після вбивства. Тому, якщо ви думаєте з приводу потенційних реліквій на цих персонажів, я би дуже рекомендував розглянути серп. Я навіть більше скажу, що зараз я якийсь час побігаю Вуконгом з цим серпом і подивлюсь, наскільки це ефективно, бо приріст в плюс сорок відсотків шкоди, ну це суттєво. Це прям дуже відчутно. А, відповідно, це все от стосовно конкретно легендарного типу. Тепер у нас є три реліквії е, міфічних.
по яким теж є певні деталі, які хотілося би описати детальніше. Почнемо з буревісника. Буревісник – це, ну, в дев'яноста відсотках випадків найкраща реліквія для е, нюкерів, для тих персонажів, що наносять шкоду, яку ви тільки можете знайти. За рахунок дуже крутого поєднання характеристик, дуже крутих слотів під камені, а також ефекта. Бонус «Люта буря» працює наступним чином. При отриманні одного стака, кожен стак збільшує вашу шкоду на п'ять відсотків. Вони набираються до п'яти стаків в цілому, тобто до двадцяти п'яти відсотків, і наступний удар на п'яти стаках накладає не цей оглушення, яке не можна відбити. Та? Власне, для того, щоб отримати один стак, власник може його отримати після того, як наніс критичний удар по ворогу. Про що тут не сказано? Ця штука працює з мультиатаками і атаками по площині, тобто АОЄ-атаками. Тобто, ситуація з вже нашим улюбленим персонажем Маріусом. А два Маріуса по чотирьом персонажам нанесе дванадцять ударів. Припустимо, навіть не стовідсотково, там, не знаю, ми там можемо довести до четвертого рівня, у нас буде п'ятдесят відсотків накласти на себе люту бурю. А, припустимо, вона спрацює там сім разів. Як це буде виглядати на практиці? Наприкінці спрацювання А два навички Маріуса на опонентів, які вижили, додатково накладеться оглушення, та якщо у них нема блоку штрафів, бло, да, блоку штрафів, і сама шкода від А два, від другого і третього прока, буде збільшена на е, кількість против, проків лютої бурі. Плюс додатково після цього Маріус теж залишиться з е, вже певними набраними проками. Тобто, умовно, ця штука може спрацьовувати в процесі удару, підсилювати його, глушити суперників, і це, типу, ніде, ніде не описано. А тому, по факту, дуже небезпечна річ на, на, на масових дамагерах, особливо на арені. Тепер, а, реліквія, яку я, напевно, люблю найменше, бо вважав її поломаною ще як тільки її побачив, і, як показує практика, нічого не змінилось. Вона все ще найбажаніша в грі, вона все ще ламає абсолютно баланс по існуючим навичкам, але що вже робити, давайте розбиратися, що ж з нею не так. Хронокуб. Значить, власник має шанс зробити два ходи поспіль раз на битву. Нам було мало та потенційних проблем того, що нюкери, які ходили кілька разів підряд, контролери, які ходили кілька разів підряд. Ця річ, виявляється, має дуже цікаву особливість, яка виглядає логічно з технічної точки зору, але абсолютно ламає певні устої е, з точки зору балансу гравців.
Ця навичка не буде спрацьовувати на е, здібності персонажів, які мають додатковий хід. Що це означає по факту? Наприклад, у нас є такий прекрасний персонаж, як Гізмак. Що ми можемо з ним зробити, якщо у Гізмака є хронокуб? Ми можемо відкритись з навички А три, отримати гарантований додатковий хід. Ми можемо вдарити по персонажам навичкою А два, отримати з хронокуба додатковий хід. Ми можемо після цього змінити форму і рубанути по всім ще раз. Тобто зробити чотири ходи підряд, які практично гарантують знищення команди супротивника. Те саме зараз буде дуже актуальним з Ембрісом, тому що у Ембріса теж є навички з додатковим ходом і навички з дуже високою шкодою, тому тут, як там, тільки польот вашої фантазії обмежує те, як ви можете це застосовувати. Але по факту це ще одне підтвердження того, що хронокуб абсолютно зламана річ, з якою по-хорошому треба щось робити, але навряд чи ж роблять. Тому майте це на увазі, що коли ви бачите ембрісів, які ходять п'ять разів підряд, це не щасливі проки сета додаткового ходу, а саме така специфіка хронокуба. Наостанок, напевно, найцікавіший момент, який е, мною абсолютно не зчитувався і про який я теж дізнався трохи випадково, але який мене абсолютно вразив. Е, ефект леза загибелі. Значить, це єдина реліквія, по якій я відразу оговорюсь, що є певні нез'ясовані ще е, взаємодії, але ми їх оговоримо окремо. Значить, що робить ця реліквія? Е, атаки власника завжди будуть критичними, водночас він зазнаватиме більше шкоди. Як воно зчитувалось, що тепер цей персонаж може не вдягати собі крит-шанс, і всі атаки його будуть критичними. По факту, що воно робить? Воно замінює абсолютно всі типи ударів на критичні. Чому це важлива різниця? В цій грі присутня така річ, як різні стихії героїв. Тобто, коли ми б'ємо, наприклад, персонажем е, духу по персонажу магії, ми можемо нанести так званий слабкий удар в третині випадків. Ця реліквія абсолютно їх ігнорує. Тобто у вас всі потенційно слабкі удари будуть критичними. Чому це важливо? По суті, це перетворює вашого персонажа в атаці, коли він застосовує навички, вибачте, з стихійного в войдового. Тобто персонажа, який абсолютно ігнорує всі обмеження стихії, які він наносить в атаці, причому при тому обмеження по захисту його лишаються. Тобто, якщо це герой стихії сили, по ньому герої магії все ще можуть вдарити слабко.
Е, з приводу того, що я сказав, певні неперевірені е, взаємодії, їх є, по суті, три види. Перший, і, напевно, найбільш розповсюджений, це ем, біжутерія протидії. Якщо я її зараз десь знайду. Протидія. Власне, е, от шанс отримати звичайний удар замість критичного до першого ходу в раунді. Та? Дуже популярний був свого часу на арені, зараз ще менш популярний, перш за все, тому що його перестали видавати за ка ве. Добрий вечір, реліквії. А по-друге, є зараз більш, скажімо так, ефективні сети, та які в поєднанні дають більше, ніж просто якась біжутерія протидії. Але, умовно, незрозуміло, який з ефектів або реліквії, або протидії перекриває один одного. Тобто, що із них є більш пріоритетним. На мою думку, це має бути реліквія, але, знову ж таки, це, це варто ще буде з'ясовувати. Другий момент – це пасивки конкретних персонажів, як, наприклад, Харіма. Вороги з фракції демонів не можуть завдати критичного удару по цьому герою. І так само, навпаки, не завдає слабким ударом фракції демонів. Ну, от це перша пасивка, яка прийшла мені в, ну, до пам'яті. Можливо, є ще інші схожі. І знову ж таки, є незрозумілим пріоритизація. Чи пріоритетна тут пасивка конкретного персонажа, чи має спрацьовувати ефект реліквії, і будь-які демони тепер можуть пробивати Харіму, як їм, як їм захочеться. Третій ефект, який абсолютно ніяк не можна змінити в грі, і який так само не змінює реліквія, це ефект так званих трьох відсотків. Тобто, якщо штраф або певний ефект не є гарантованим, його все ще можна відбити опором. І на це реліквія не може вплинути ніяк. Тобто вона не може гарантувати вам, що, умовно, ваш персонаж перетвориться в сіфі і гарантовано буде там осліплювати всіх за один. Типу, не, не, неможливо таке. Але в той же час він може перетворити вашого будь-якого персонажа фактично вейдового, який буде ігнорувати стихії супротивників. Власне, сподіваюся, що вам сподобався цей список. Якщо у вас є якісь нові факти з приводу реліквії, які я не сказав, або про які я згадав, будь ласка, пишіть в коментарях, мені було б цікаво про це дізнатись і розповісти, можливо, в наступному випуску ось якогось схожого відео, для того, щоб ми збирали всі ці ефекти докупи і краще розуміли те, що зараз відбувається в грі. Дякую за вашу увагу. З вами був Сан. До зустрічі. Допомагайте зе ес у.